Вітаю! Сьогодні раннім ранком їду в Гуанчжоу, щоб перевірити товар і проконтролювати відправку його в Україну. Тож зараз покажу вам трошки, як сьогодні день у нас відбувається. Клієнт замовив дуже велику кількість товару, і це нерентабельно пересилати на наш склад в Шеньчжень. Тож ми самі приїхали в Шеньчжень, ой, в Гуанчжоу. Ось бачите, сидимо тут на лавочці, бо в них тут обід. А хто б ще такий сервіс вам дав? От я колись шукав людей в Китаї, щоб поїхали на мою фабрику. Всі такі діловари, що нікому це не треба. Тут тільки ми такі круті, що можемо приїхати і зробити вам такий сервіс. Замовлення цього клієнта зростають з кожним роком, як по одиницях в одному замовленні, так і взагалі за цілий рік більше він замовляє, робить замовлень взагалі. Тож це показник того, що ми правильно робимо свою роботу. Тож ось як виглядає склад логістики. На жаль, показати сам товар клієнта я вам не можу, бо він нам це не дозволив робити. Проблема із цим товаром в тому, що він промислового призначення і треба перевірити весь функціонал і окремі вузли. Тож зараз ми цим займаємось і вже є кілька одиниць браку, але це не проблема, ми їх замінимо. Доведеться витратити кілька днів, щоб отримати заміну цього товару і потім вже відправити його отримувачу. Якщо ви теж хочете заробляти з Китаєм більше, то пишіть нам в Директ просто зараз. Не зволікайте, не зволікайте.